Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка ні за що б не підійшла близько до полярного ведмедя, Ємсенко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо, чим тварини відрізняються від раніше вивчених в 6 класі рослин і грибів. Тварини мають усі ознаки живого. У тварин є обмін речовин. Вони живляться, дихають, виділяють. Тварини ростуть. В процесі росту розвиваються, більшість тварин може рухатися, тварини розмножуються, тварини мають подразливість, вони сприймають сигнали із зовнішнього середовища і відповідають якось на них. І тварини мають клітинну будову. Причина такої схожості всіх тварин між собою – це спільне походження, один предок. Колись дуже давно, мільярди років тому назад, всі тварини виникли від якогось одного спільного предка. Тварини є гетеротрофами. Це означає, що тварини можуть їсти готові поживні речовини – білки, жири, вуглеводи. І ці готові поживні речовини вони шукають у довкіллі навколо себе, а їх можна знайти або у рослинах, або у інших тваринах, або у грибах. І от оцим всім тварини харчуються. Ось тут ви бачите приклад рослиноїдного гетеротрофа, а перед тим був приклад хижака гетеротрофа. Але принципово їхній спосіб живлення не відрізняються. І лев, і корова шукають собі готові поживні речовини, які є в природі. Крім того, є тварини, які називаються паразитами. Вони живуть у середині або на поверхні іншого тіла і живляться за його рахунок. Я, правда, не впевнена, чи ця фотографія не є якимось фейком. Буває, такі фотографії виставляють, кажуть, там якийсь черв живе під шкірою. От. Ну, я трохи не впевнена, чи оце реальна історія. Цікаво, що рослини-паразити також є гетеротрофами. Вони живляться таким самим способом, як і тварини, поглинаючи готові поживні речовини. Ось тут ви бачите бридку рослину-паразит, який називається повитиця. Вона не має хлорофілу, обплутує інші рослини і смокче із них поживні речовини.
Більшість рослин, я нагадаю, є автотрофами. Їм не треба нічого їсти, вони не шукають собі їжі. Вони беруть вуглекислий газ з повітря і воду з ґрунту, сполучають ці дві речовини, на це вони затрачають енергію сонця. І в результаті вони отримують всі необхідні їм поживні речовини. Тварини відкладають у своїх клітинах запаси. Ці запаси, як правило, речовина тваринний крохмаль. По-науковому вона називається глікоген. Це запасна речовина у тваринних клітинах. Гриби роблять так само. Коли їм потрібно відкласти у своїх клітинах якісь запаси, то ці запаси будуть також із тваринного крохмалю глікогену. Це натяк на те, що у тварин і у грибів схожі процеси життєдіяльності. А от рослини роблять по-іншому. У більшості рослин, як запасна речовина, відкладається інша речовина, просто крохмаль. Крохмаль ви, мабуть, бачили десь у себе на кухні. Це такий білий порошок, який використовують, коли варять кисіль, наприклад. Ну, от, наприклад, якщо взяти півлітрову баночку молока або компоту і туди столову ложку цього крохмалю додати, то вийде така густенька рідина, така драглиста, оце буде кисіль. Ну, ще в молоко додають цукор, ванілін, і тоді воно застигає і його можна їсти холодним. Дехто любить це гарячим їсти. Дуже цікава страва, як на мене, кисіль. Інколи я таке варю. Не дякуйте за рецепт. Тварини активно пересуваються. Ось оце сніговий барс. Ой, що я вам розказую? Димчастий леопард. Да, прекрасна тварина, і вона пересувається дуже і дуже активно. У тварин є навіть спеціальні органи для руху. У птахів, наприклад, це будуть ноги і крила. А у водних мешканців це будуть плавці, як ось у цієї морської черепахи. Або у мешканців суходолу це будуть бігальні кінцівки. У тваринній клітині є певні відмінності від рослинної. Ось тут ви бачите поряд розміщені зліва тваринна клітина, а справа рослинна. У тваринній клітині немає клітинної стінки. Подивіться, рослинна знаходиться у такій оболонці, наче із целюлози. Це досить тверда і міцна оболонка. У тваринній клітині такого немає. Також у рослинній клітині ви бачите зелені овальні тільця. Це хлоропласти. Ними рослина робить фотосинтез. Тварини фотосинтез не здійснюють, хлоропластів там немає.
По центру рослинної клітини знаходиться велика вакуоля із клітинним соком. Такого у рослин також немає. Ось тут ви бачите целюлозну клітинну стінку у рослинній клітині, і якої зовсім немає у тваринній клітині. Також у рослинній клітині немає органели, яка називається клітинний центр. Ця органела бере участь у поділі одної клітини на дві, але рослини якось обходяться без неї. Ось на цій фотографії показано фрагменти двох грибних клітин і от контакт між двома сусідніми клітинами. І навіть на цій фотографії можна побачити, що над мембраною у грибних клітинах також є потужна клітинна стінка. Вона також тверда на дотик і складена вона особливою речовиною, яка називається хітин. Отже, у рослин клітинна стінка целюлозна, а у грибів хітинова. У тварин, я нагадаю, клітинної стінки взагалі немає. Тварини, на відміну від рослин, мають не просто органи, а цілі системи органів. Ці органи складно збудовані і такі різноманітні, що вони навіть об'єднані у системи. Ось приклад: дихальна система комахи, яка складається із особливих трубочок, які звуться трахеї. Або ось приклад: кровоносна система акули. Також трубочки, судини, по яких рухається кров, і десь там в глибині, в черевній частині ще серце є, тут його не видно. Або ось схематично показана нервова система дощового черв'яка. Ось оцей жовтий ланцюжок, який йде по черевці цієї тварини, це є його нервовою системою. У тварин обмежений ріст. У молодому віці тварини ростуть, але у дорослому віці дуже багато тварин перестає рости. Винятки, правда, є. Наприклад, риби ростуть все життя. Але дуже багато тварин, і в тому числі і людина, виростає в молодому віці, а далі вже не росте. А от рослини, навпаки, мають необмежений ріст. Скільки рослині не буде років, вона кожного року буде пускати нові гілочки. Оце ви бачите дерево драцена, яке у нас росте у горщиках, у вазонах, як кімнатна рослина. Ну, правда, до такого стовбура вона в нас не доростає. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, бо це цікаво.